Дивіться, люди, я вже не знаю, куди діватися від ідіотів, п'яних наркоманів, кіднеперів, і треба робити дізлайкінг. Дивіться, техфінекспертиза, точка. Фінансова генеалогія. Що таке? Робимо я, папа, мама, папа, мама, потім дедушка, бабушка, дедушка, бабушка, дедушка, бабушка, дедушка, бабушка, і виходимо на 4 шлюзи. Там, де пили, там нічого в них немає, крім недвижимості. Це фамілія в мене М. Потім були М другі, потім Ч, потім Ч. Ні, я просто шукаю типа роботу. Ні, запрошення на одну персону, файл та й. Я зараз піду ще в Наташки кофе вип'ю. Я охраняю Наташкин велосипед. Дивіться, я був на чорному ринку, мене отравили дураки, я ніс чушь. Я юридично людей не консультував, я не давав понімань, що таке родовід. У вас були предки, які були наркоманами, алкоголіками. Вони вам оставили пусті майстерні, заводи пусті, металобази і бані, де нічого нема. Понімаєте? Це такі були предки, у мене такі предки теж були. Ви на них не зліться. Ми зараз все це заберемо. Ні, ну дивіться, мені 47. У мене пенсія, якщо чесно брати, ну за 2000. Ну скільки, ну я не можу сказати скільки. Тому що я її інвестую в оружие, те, яке нам нужно. Перше, нам треба воєнний інтернет вещей. Дивіться, коли ми собираємося, нам не треба употребляти ніякі наркотики, бо будемо битися. Ну, це я типа питаюсь керувати, да? Ну ви мені скажіть, зачем на передовій жінки? А, надо? Санітаріат? Я понял. Ну, це так просто. Дивіться, я пішов, воєнна частина, оказується, тут в тіньовому секторі. Дивіться, що я зараз хочу вам сказати. Є довідка. Васильківська психіатрія, ще буде довідка. Я дуже переживаю за плівку Охматдит. Мене приглашав Меджид Алфутейм на горнолижний курорт в Арабські Емірати, не поїхав. Мене Зіберблат приглашав подивитися нефтяні вишки, не поїхав. Куди я приїхав? Я приїхав, міжнародна конференція досягнення неврології. Майстер-класи. Ну, тому що тут просто офігевші неврологи. Знаєте, що вони рекламують? Тразодон. Ви дивилися фільм «Області тьми»? Ну, тразодон. Я зараз аналізую виход на швейцарські препарати на акції.
Ну хорошо. Хорошо, дивіться. Я побоююсь, звісно, сюди дзвонить. То й ви ж так побоюєтесь, правильно? А хто там отвітить? Дивіться, Google Wallet, ну я знімаю з вас головну боль. Google Wallet, треба дивитися зараз. Google Wallet, eBay, Samsung. Ну, мені